Власний будинок до Дня Святого Миколая. На такий подарунок багатодітна родина Коваленків з деокупованої Ічнянщини навіть і не сподівалася. Але дива дійсно трапляються завдяки волонтерам-чарівникам. Про біду в родині Коваленків, у якій виховується аж восьмеро дітей, події вже неодноразово розповідали у своїх сюжетах. До повномасштабного вторгнення вони мирно жили у своїй невеликій затишній хатині у селі Крупичполе біля Ічні. А 26 лютого просто заради втіхи і злоби на другий день Великої війни їхню хату вщент спалив російський танк. На той момент в оселі перебували всі члени родини. Саме збиралися вечеряти, пригадують діти.
Ми сиділи у хаті, повимикали світло, позакривали штори, бо їхала колона і зупинилася якраз напроти двору. І якраз повернулися, ну, танком, дулом до нашої хати. І ми ж позакривали окна і пішли у комнату, у іншу, щоб не було так близько. Потім у нас було включене світло, і потім ми почули якийсь звук, як їхала машина, і почали стріляти. І потім папа повибивав окна, і ми тікали городами і добігли до папчиного знайомого. Там у нього були у погребі.
Спалили, розстріляли, згорів. Все, втекли, прийшли з гарища. Спочатку жили в сестри, поки не виїхала техніка, жили в сестри в районі, а тоді у родичів на даний час поки проживаємо, і то тимчасово.
З палаючих вікон будинку діти вистрибували, в чому були одягнені, а далі босими ногами бігли полем по снігу. За лічені хвилини хата вигоріла дотла з усім нажитим майном. Ось так, маючи все, Коваленки в одну мить всього і позбулися. Та родина щаслива, що всі лишилися живими. А сьогодні ще й радіють новому житлу, монтаж якого символічно розпочався в День Святого Миколая.
На Миколая найкращий подарунок – це жити у своєму домі, а не в якомусь чужому, у своєму власному.
Це дім, у якому просто, ну, заходиш, вже і живи з усіма умовами, навіть до останньої ложки, до чашки. Це дуже сподобалося. І сподобався інтер'єр самого будинку. Хотілося б в такому жити, але вже нарешті ставлять.
Голова сімейства Григорій Коваленко щасливий, що на новий рік родина збереться вже в рідних стінах, а не шукатиме прихистку по чужих кутках.
На Миколая, да, добрий подарунок. Модульний будинок, уютний, должен бути теплий.
Скільки блоків там буде?
П'ять. П'ять блоків.
5 блоків.
Да, три кімнати, кухня і санузел. Це братова ділянка, як братова воно по наслідству, і брат просто подарив участок під застройку. Це буде вже як постійний будинок, будемо проживати. Я ще би генератора хтось подарив, було б дуже хорошо, тому що він повністю електричний, а світ зараз нас відключають, буде, думаю, буде холодно.
Забезпечити родину Коваленків житлом вдалося завдяки спільним зусиллям місцевої влади та організації «Ротарі Клуб Київ Столиця».
Все це стало можливо завдяки роботі ротарійської спільноти Rotary International, які і в першу чергу це клуб Rotary Київ Capital, Леся Джадан, Ростислав Лукич. Вони звернулися до ротарійської спільноти і попросили надати допомогу на виготовлення будинку для дітей, який повністю був, ну, будинок був знищений в результаті повномасштабної цієї вторгнення. І оце вже ми почали, протягом тижня вони будуть збирати, і в суботу ми плануємо вже вручити ключі сімейству, і які зможуть тут вже проживати, хоча він може і невеликий, здається, але він компактний з усіма зручностями, повністю навіть з побутовою технікою.
Всі підготовчі роботи до встановлення модульного будиночку провели силами місцевої влади.
Він повністю готовий, тобто із меблями, із посудом, із усім, з усім. Модульний будинок буде складатися з 5 секцій, тому що сім'я Коваленків – це 8 дітей, і так, щоб всі були зручно розмістилися. Тому ми зробили вже підготовчі моменти. Це там внутрі забетонували стовпчики, на яких буде базуватися саме цей будинок.
Вже цієї суботи Коваленки святкуватимуть довгоочікуване новосілля.